Оп! Сіла батарейка в ключі і не знаєш, як відчинити та запустити свій автомобіль. Зараз розповім. В кожному ключі є ось таке жало. Да, звичайний ключик, якщо ви не знали, пошукайте. Далі нам потрібно відкрити заглушку. Вона в кожному автомобілі є саме на ручці. І під нею є наша личинка. І також в більшості автомобілів просто знизу підважуєте і відкриваєте. В B M W трошки інша система. Тут можна отакий метод застосувати і просто відкривається дирочка, і там саме є личинка. Далі в цю личинку вставляєте наш ключик. Проста серцевина. Оп, повертаєте, і автомобільчик благополучно відчинився. І в кожному автомобілі є чіп. Як нам запустити автомобіль? Бачите, біля керма намальований ключик. В основному він або тут, або тут. Прикладаєте, чіп реагує разом з блоком управління, нажимаєте кнопочку, і він запускається. А ще більше інформації у нас на сторінці. І ми займаємось автопідбором.